Теплицю Володимира Болотіна, що у селі Княгининок, видно не одразу. Вона заглиблена на 2 метри в землю. Прозорий купол і захищеність від землі дозволяє вирощувати цитрусові без підсвітки і з мінімальними витратами на опалення, каже чоловік.
Колись я побачив сюжет по телебаченню по вирощуванню цитрусових рослин, був у відрядженні в Києві, завітав до цього селекціонера, закупив 10 саджанців. Із 10 саджанців почалося все.
Зараз, каже садівник, це уже дерева. Продовжує у його колекції цитрусові, які дають великі плоди, і мініатюрні лимони.
Найбільші плоди, які в нас були, кілограм і 200 грам. Такі великі плоди дає сорт лимон Пандероза. Найменші по вазі плоди ми отримуємо, це є finger lime, ще одна назва цієї рослини, це є цитрусова ікра. Всередині як маленькі ікринки.
Десятирічна Анна, донька садівника, показує, що росте в теплиці.
Там росте лимони, руку Будда, кумквати, лайм, мандарин, апельсин. Можу зайти з'їсти кумкват, якщо є. Кумкват треба їсти з шкіркою. Шкірка в нього солодка, а всередині він кислий. Ми з татом готували цукати з рука Будди, і вони вийшли трошки кислі, але ми їх зробили в шоколаді, і було дуже смачно.
Коли він виростає, він розкриває свої пальці і виходить як людська рука. Цитрон рука Будди.
Вирощування цитрусових – основне його заняття, каже чоловік, доглядає, розсаджує і працює в теплиці сам. Частина саджанців у маленьких горщиках, частина у спеціальних інкубаторах.
Цю технологію я сам придумав, я побачив такий парничок в інтернеті, заказав сварщиків, сам його обшив. В цьому інкубаторі ми розмножуємо наші рослини. Ми з великих рослин зрізаємо живці, і тут вони вже пускають в нас коріння. Ми підтримуємо, тут є нижній підігрів, ми підтримуємо певну температуру, щоб рослина дала коріння і повторила повністю свої материнські властивості.
Вирощує такі рослини, які не скидають листя взимку і добре розвиваються в квартирі чи будинку. Освітлення і температури в домашніх умовах їм вистачає.
Це не якісь пластмасові квіти, які ти там станок включив і все в тебе вийде. Теж в мене не було образування агронома, прийшлось всьому вчитися, шукати літературу, багато читати, експериментувати, як працюють добрива, як працюють від шкідників хімія, що на що впливає. Треба аналізувати. Я знаю кожну рослину в лице в моїй теплиці.
Професор кафедри ботаніки Сергій Волгін розповів про вирощування цитрусових в умовах Волині.
Вони не є тропічними, вони не вимагають тепла великого. Я пам'ятаю своє дитинство, коли завжди їли ті фрукти і кісточки <laughs> висаджували в горщики, і потім виростало невідомо що. Зараз з'явилося багато у нас нових цікавих видів, які навіть в ботанічних садах не завжди побачиш. І от такі форми є.
Урожай в теплиці Володимир Болотін збирає цілий рік, взимку достигає кумкват і мандарини.
Такі рослини, вони мають широкий листовий апарат і їм вистачає сонця в квартирі. Ми нічого не досвідчуємо, навпаки, ми на літо в нас натягнута сітка притінення, 40% світла ми відсікаємо.
Новинка останніх років – дерево з кількома видами плодів, розповідає садівник. Деякі з таких гібридних рослин почали плодоносити.
Тут привито мандарин, ця гілка привито червоний лимон, тут привит кумкват маргарита, тут привит кумкват обовата, тут прививка фінгерлайм. На одній рослині ми маємо 6 цитрусових рослин.
Анна Глущук, Валентин Клімович. Новини на Суспільному. Волинь.